Продається абсолютно нова квартира в ЖК «Райдужний» на проспекті Льва Ландау, 52А. П'ятий поверх дев'ятиповерхового будинку, загальна площа 36 квадратних метрів. Сучасна квартира-студія з продуманим плануванням і кухнею майже 9 квадратів. Просторо і зручно для життя, велика лоджія, сумісний великий санвузол з душовою кабіною. Ремонт зроблено у 2025 році, і у квартирі ніхто не проживав. Усе нове від підлоги до техніки. Встановлені деякі меблі, варильна панель, а головне, є лічильники на опалення, які реально дозволяють контролювати витрати. Інтер'єр спокійний, світлий, універсальний, легко підлаштувати під себе без зайвих переробок. Район Нові будинки зручний і давно обжитий. Поруч метро Палац спорту та Турбоатом, магазини, транспорт – усе необхідне для життя. Затишний двір з дитячим майданчиком, місцями для паркування, клумбами. У під'їзді встановлено домофон. Це ідеальний варіант як для власного проживання, так і як готова інвестиція під оренду. Дзвоніть.